В цьому відео ми закриємо з вами питання інтеграції GitHub та Cursor IDE. GitHub – це платформа, яка дає нам можливість зберігати наш код на віддаленому сервері. І ми можемо брати цей репозиторій на віддаленому сервері і використовувати його та синхронізовувати з курсором для того, щоб працювати і не переживати, що наш код може, наприклад, там, якщо у нас наша операційна система злетить, що він втратиться. Якщо ми його покладемо на віддалений сервер також з локальної машини, то ми матимемо повну синхронізацію. Давайте подивимося, як це все працює. Перш за все, нам треба перейти в наш браузер і написати наступне: GitHub. Як бачите, нас переносить на перше посилання, ми його натискаємо. І у нас є основна сторінка GitHub. Нам необхідно натиснути Sign Up. Я вже попередньо це зробив, але вам потрібно буде натиснути Continue with Google. І ви зможете зареєструватися за допомогою вашого Google аккаунту. Я цього робити не буду, тому що я це вже зробив. Я натискаю Sign In. І відразу ви бачите, в мене з'являється Continue with Google. Тобто я зараз логінюсь за допомогою свого аккаунта Google. Як бачите, в мене вже є мій профіль на GitHub, тому я просто показую послідовні кроки. Зараз ми з вами спробуємо створити наш новий репозиторій, віддалений на сервері GitHub, на який ми будемо класти наш код з курсора. Натискаємо на кнопку New, створити новий репозиторій, і називаємо його cursor, курс DBS. Давайте так. Назвемо його. В нас тут є декілька ще варіантів вибору. Ми можемо зробити наш репозиторій приватним, але нам це зараз не потрібно. Натискаємо Create Repository. Як бачите, в нас створився пустий репозиторій, і нам тепер треба якось синхронізувати наш віддалений репозиторій на сервері GitHub з нашою локальною машиною. Найпростіший спосіб, який існує, це натиснути ось сюди Setup in Desktop. Якщо у вас не завантажує, ви можете, в принципі, зробити наступні кроки. Вам необхідно скачати GitHub Desktop. Вам вибиває першу ссылку GitHub Desktop Download, натискаєте GitHub Desktop Download, і оскільки у мене операційна система macOS, то я натискаю Download for Apple Silicon. У вас може бути Windows або Ubuntu. Натискаємо Download for Apple Silicon. У нас завантажується інсталер нашого GitHub Desktop. Я натискаю на нього. Він зараз у нас налаштується і встановиться. Давайте почекаємо.
Давайте подивимося, чи він у нас створився. Так, бачите, він у нас створився. Він у вас автоматично відкриється, я вже просто створював, тому він не реагує зараз на мене так, як треба. А, бачите, все, я зрозумів, я декілька разів це робив, не треба було. Треба було натиснути GitHub Desktop. У вас там він автоматично має встановитися. Якщо ви не знайдете, перейдіть в ваші додатки на вашому MacBook, і ви побачите. Так, воно пропонує нам перемістити в Application Folder. І тепер дивіться, в нас з'являється ось таке вікно. Для того, щоб перевірити, чи ми авторизовані, нам необхідно натиснути Settings, і бачите, нам необхідно авторизуватися за допомогою нашого аккаунта GitHub. Я вже встановлював GitHub Desktop, тому в мене цей процес відбувається таким чином. У вас буде автоматично запитувати, як засайнитись в GitHub. Я натискаю Continue with Browser. Воно мене перенаправляє на мій аккаунт і питає, чи можна мені приєднати ваш GitHub аккаунт до GitHub Desktop локально. Як бачите, в мене, в принципі, такий інтерфейс. Наступне, що мені необхідно зробити, мені необхідно натиснути вибрати Editor. Оскільки ми працюємо з курсором, ви переходите сюди і можете вибирати або Visual Studio Code, в даному випадку нас цікавить курсор. Натискаємо Save. І тепер дивіться, наступне, що нам потрібно зробити. Ми повертаємося сюди, натискаємо Setup in Desktop, і під час натискання цієї кнопки нас автоматично переадресує в GitHub Desktop і запропонує нам склонувати той репозиторій, який ми створили. Я вибираю курсор, ви бачите, в нас є локальний шлях, куди це піде. Ми можемо вибрати, куди ми хочемо. Але я не буду зараз вибирати, воно нормально виглядає. І воно вказує віддалений URL, по якому ми зберігаємо наш репозиторій на сервері GitHub. Натискаємо клон. Як бачите, в нас клонувався курсор курс The Best. І тепер ми можемо працювати з ним локально. Натискаємо Open in Cursor. Як бачите, в нас відкрилося нове середовище курсора з цим репозиторієм. І він тепер, Git у нас спеціальний інструмент, який буде слідкувати за змінами в нашому проєкті. Я зараз покажу класні штуки, які з цим пов'язані. Наприклад, ми створюємо index HTML файл. І тепер, якщо ми перейдемо, давайте ще створимо HTML5 розмітку. Бачите, курсор нам підказує. Зберігаємо її. Можемо зберігати за допомогою команди Command-S або за допомогою от такої штуки. Правої кнопки миші ми можемо зберігати. Тут так. Format document.
Ну, ще воно автоматично зберігає. Ми можемо натиснути Ctrl-S, і в нас збережеться цей файл. Так, перейдемо далі. Тепер дивіться, оскільки ми додали цей файл, тепер Git, ось у нас такий icon тут, він так і називається Git. Бачите, такі гілочки. У нас тепер є можливість зберігати наш код на віддаленому сервері за допомогою цього інструмента. Що нам необхідно зробити? Зараз просто повторюйте. Більш детальніше ви можете почитати про це в документації Git. Що я ще зроблю? Я створив новий файл, який GitHub репозиторій ще не знає. Мені потрібно додати його в stage. Це таке тимчасове сховище. І ми його додаємо в stage, і Git уже може знати, що цей файл належить саме до цього репозиторія. Бачите, він вибиває нам index added. Це називається індекс, по суті. Дивіться, коли ми додали його в індекс, тепер ми можемо на локальній машині створити знімок нашого проекту на поточний час. Якщо ви грали якісь стратегії колись і ви будували якісь там штуки, то ви пам'ятаєте, що ви мали змогу зберігатися. От Git дає нам ту ж саму можливість. Він зберігає на якийсь момент часу те, як виглядає наш код. Як бачите, я вже його додав в індекс. І тепер я дуже часто використовую таку штуку, яка називається генерація назви коміту. Тобто я прошу у штучного інтелекту, щоб він згенерував нам назву нашого коміта. Для того, щоб інші розробники, коли бачили наш код, їм було зручніше розуміти, що тут було створено. Якщо я зараз натисну Generate Commit Message, ви побачите, що в нас є Add Initial HTML Structure to Index.html. Це саме те, що ми зробили. Ми створили першочергову структуру index.html в нашому файлі. Тепер, коли я натисну Commit, мені необхідно буде натиснути Publish Branch. Так, і зараз, так, давайте ми перейдемо в GitHub Desktop. Тут є деякі моменти. Нам треба запублікувати бренчу нашу, ми зараз зробимо це тут, щоб ви теж бачили. Натискаємо Publish Branch. Як бачите, наша бренча була створена. І тепер наш коміт уже знаходиться на віддаленому сервері GitHub. Дивіться, якщо зараз я, наприклад, перейду в Google Chrome, оновлю тут сторінку, то ви побачите, що з'явився один коміт. І цей коміт був записаний ось тут, бачите, один коміт. У нього є там назва add initial html, яку згенерував нам штучний інтелект. В принципі, в нього тут є хеш, це спеціальний набір символів, який є унікальним для кожного коміта. І на даний момент, в принципі, ми з вами розглянули декілька речей. Ми створили аккаунт на GitHub, Ми скачали GitHub Desktop. За допомогою Setup Desktop кнопки в GitHub ми склонували репозиторій собі локально на свою локальну машину. І ми з вами створили перший файл, додали його в індекс. Потім ми його закомітили, створили, тобто, локальний знімок на певний проміжок часу, який зафіксував, які зміни відбулися в нашому проєкті. І ми зробили публікацію бренчі, яка в собі мала декілька операцій. Перше, вона виконувала команду git push, тобто клала цей код на віддалений сервер GitHub, і також робила команду git pull, яка повністю синхронізувала локальний репозиторій з віддаленим. Якщо було корисно, залишай свої коментарі, якщо в тебе є якісь рекомендації стосовно покращення курсу, пиши, я буду дослухатися і покращувати цей контент. На все добре.